Середа, чотирнадцяте вересня. Час підбити інформаційні підсумки дня, що минає. У студії Марія Цепілован. Мої щирі вітання. На початку випуску коротко про головне. Очільник області Руслан Запаранюк провів свою першу прес-конференцію. Про що говорили? Універсальність та мобільність. Чернівці водоканал тестувало нове обладнання. Червона рута звучатиме щоденно на Театральній площі. Триває двісті третя доба героїчного спротиву українського народу російському військовому вторгненню. Ворог продовжує зосереджувати свої зусилля на спробах повністю окупувати Донецьку область, утримати захоплені території та зривати активні дії наших військ в окремих районах. За минулу добу російські окупанти завдали три ракетних удари, тридцять три авіаудари та завдали п'ятдесят вісім ракетних артилерійських ударів по військовим та цивільним об'єктам на території України. Тим часом Генштаб Зе Се У повідомляє, що сьогодні синьо-жовтий прапор замайорів на деокупованому Ізюмі. Фальшиві документи, щоб виїхати за кордон. Прикордонники затримали шістьох військовозобов'язаних. Зокрема, вчора на пункті пропуску Порубне двоє громадян Донецької області намагались незаконно перетнути держкордон. Відтак надали прикордонному наряду посвідчення військовозобов'язаних та довідки військово-лікарської комісії, які свідчили про непридатність до військової служби та виключення з військового обліку. Після проведення дослідження документів прикордонники виявили, що вони не відповідають дійсності. Ще чотири мешканці Київської, Чернівецької та Харківської областей були також затримані на цьому ж пункті пропуску. Для підтвердження законності виїзду за кордон чоловіки надали фальшиві документи про навчання у закордонних навчальних закладах та недійсні довідки медико-соціальної експертизи. Усіх порушників затримали, на них чекає кримінальна відповідальність. Відкриття нових пунктів пропуску, формування команди, призначення заступників та питання мобілізації. Начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк провів свою першу прес-конференцію. На ній він відповів на питання журналістів, поділився планами і задачами, які поставив перед собою та перед командою. Подробиці далі.
Спілкування із журналістами голова Чернівецької обласної військової адміністрації розпочав з публічного представлення своїх заступників, частина яких, як відомо, працювала в Ощадбанку разом з Русланом Запаранюком.
Що стосується моїх заступників, команди зі сторони Ощадного банку, люди системи, люди фахові, професійні, люди, які показали себе якнайкраще на рівні Чернівецької області, пройшовши зі мною шлях вісім років роботи спільної і за, в своїй роботі показали себе віддані, професійні, цілеспрямовані люди, які вміють робити реформи, які знають, як це робити, робити ці реформи, які, люди, які бережуть людський ресурс, ефективно використовують фінансовий ресурс при цьому і дають належний результат. Це люди системи.
Наразі їх троє. Перша заступниця Альона Атаманюк куруватиме фінансово-економічний блок, зокрема агропромисловий розвиток і напрям охорони здоров'я. Олександр Янков займатиметься житлово-комунальною сферою, капітальним будівництвом та інфраструктурою. А питання оборони та цивільного заходу, які наразі є надважливими, довірили генерал-майору Андрію Кучерявому.
Маю три вищі освіти. Значить, ну, всі вони пов'язані з питаннями оборони і безпеки. Крайня освіта – Національний університет оборони Сполучених Штатів у дві тисячі дванадцятому році. Значить, крім цього, ну, достатня кількість різних курсів підвищення кваліфікації. Е, проходження служби, ну, крайня посада з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, е, практично більше, ніж чотири роки, начальник штабу, перший заступник командувача сил спеціальних операцій.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році Андрій Кучерявий звільнився зі служби і тепер має на меті використовувати свій досвід вже в стінах Чернівецької обласної військової адміністрації.
Не тому, що я хотів, а так склалася ситуація, що мені потрібно було звільнитися. Е, та, значить, е, з початком війни, ну я не був в Києві на перший день війни, але коли я появився в Києві, де я приписаний до військового комісаріату, до Голосіївського, перший день я прийшов в військкомат, як то повинно бути, уточнив свої облікові дані, задав питання військовому комісару, коли мене призовуть, то що він сказав, що поки що без вказівки головнокомандувача я це зробити не можу. Тому на сьогоднішній день я сиджу і очікую, коли це буде.
Андрій Кучерявий також прокоментував ситуацію з мобілізацією в області та запевнив, що він планує особисто контролювати це питання та слідкувати за тим, щоб підрозділи з Буковини, які зараз на передовій, були забезпечені всім необхідним.
Цифри я не буду озвучувати, кількісні показники, але в цілому, що по вилученню і залученню техніки, що мобілізації особового складу, значить, плани в нас виконані практично на Ну, не буду говорити сто відсотків, на дев'яносто шість, на дев'яносто сім відсотків. Тобто область плани виконує. Е, добавити хочу до цього, що, ну, щоб не було у нас думок, що ми більше виконуємо, чим решта областей, чи Західної України, чи Центральної України, тому що Генеральний штаб приблизно визначає і спускає однакові плани в залежності від кількості населення для всіх областей. Проблеми є. В першу чергу на сьогоднішній день проблема – це з зимовою формою одягу. Але я впевнений, що ми їм її вирішимо за рахунок, за рахунок коштів, які в нас є на регіональній програмі забезпечення заходів територіальної оборони і за рахунок коштів, які є в місцевих громадах.
Ще одне гостре питання, яким наразі займається нова команда адміністрації, це добудова додаткових пунктів пропуску з Румунією, які мають розвантажити ка пе пе «Порубне» та вирішити питання з чергами на кордоні.
При переговорах з румунською стороною десь на протязі місяця, місяця назад було додано фітосанітарні працівники, пришвидшилося проходження, дійсно пришвидшилося проходження. Деякий період ми десь тиждень-два бачили, що черга не збільшилася, вона стала сталою, але е, ми отримали додаткове навантаження, це новий урожай, який в серпні місяці почав переміщатися до європейського кордону. Цей урожай дав досить суттєве навантаження, і автомобільні черги почали збільшуватись станом на сьогодні. Якщо брати ранішні там дані, це порядка більше тисячі автомобілів, які стоять в черзі. Пропускна здатність нашого митного пропуску Порубне складає близько п'ятсот автомобілів за добу, це за дві зміни.
Руслан Запаранюк зазначив, що ка пе пе «Красноїльськ» готова вже на дев'яносто відсотків і в тестовому режимі його планують запустити вже на початку жовтня.
Станом на сьогодні, якщо звітувати по митному переходу Красноїльськ, самою великою є конструктивною задачею для нас це відбудова самого під'їзного шляху, який складає протяжністю сім і сім кілометрів. Це від пункту, самого населеного пункту Красноїльськ до митного переходу Красноїльськ. На сьогодні, станом на сьогодні, змонтовано бетонного укриття, дорога розміром чотири метра, близько до трьох кілометрів, дві тисячі дев'ятсот з копійками метрів. По проектній потужності завершення цієї роботи по монтуванню дорожнього покриття повинно завершитись близько двадцять другого вересня.
Завершення будівництва дороги до ка пе пе та облаштування самого пропускного пункту залежить від погодних умов. Між тим, фінансуванням наразі повністю забезпечені, і люди працюють на об'єктах вдень і вночі. На завершальному етапі також знаходиться і будівництво ка пе пе «Дяківці».
Під'їзні шляхи абсолютно готові.
Тобто транспорт може під'їжджати до самого митного перетину кордону, завершується облаштування самого митного кордону, самого, самого пункту пропуску. Там відсутні системи обліку, підведено інтернет, підведено живлення повністю, але залишаються все ж таки роботи по внутрішньому упорядкуванню, облаштуванню. Це десь готовність порядка сімдесят вісім відсотків. По часу це повинно зайняти десь теж до перших чисел жовтня. Підрядник бере на себе зобов'язання максимально швидко завершити ці роботи. А опять же, нас, ми зупиняємося на тому, що системи, технологічні системи обліку – це вирішення за митною службою.
Руслан Запаранюк також додає, наразі ведуться активні перемовини з волонтерами з країн Європи щодо відновлення надходження гуманітарної допомоги.
Ви знаєте, що показала попередня робота нашого гуманітарного штабу під прапором Олімпії, досить серйозно підібрав, підірвав всіх, підірвав репутацію для всіх міжнародних місій, які в попередній період активно працювали з нами. Ми, ми, ми стараємося відновити е, цю репутацію, ми стараємось е, провести з ними переговори і все ж таки е, надати їм можливість і віру в нас, що ми готові працювати з ними активно, і такої ганебного прикладу, який був попередній період, не буде більше. Розумієте, таким, таким варіантом ми показали, що для когось, когось є війна, а в когось є можливості.
На завершення Руслан Запаранюк запевнив, разом з командою буде робити все задля того, аби Буковина й надалі залишалася безпечним регіоном не лише для мешканців краю, а й для тих людей, які знайшли тут прихисток.
Одне з пріоритетів, які е, зараз стоять не тільки переді мною, а взагалі перед нашою областю, це, перше, це безпека нашої області. Одне з самих головних питань. Я хочу, щоб воно залишалося все ж таки безпечним і тим тихим місцем, куди можуть переїхати релокований бізнес, де ми маємо їм створити максимально зручні і комфортні умови для того, щоб він тут залишився, тут сплачував податки, знайшов тут робочих людей, створив робочі місця для них, щоб вони, можливо, ті переселенці, це друга складова, вимушене переселення переселенців, які би приїхали сюди, і ми їм так само змогли належним чином створити такі умови, щоб вони почули тут, відчули себе, можливо, як на другій батьківщині.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Універсальність та мобільність. Комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал» придбало нове обладнання, яке дозволить проводити роботи в складних умовах та замінить декілька інструментів. Як його тестували в роботі, бачили журналісти Сі чотири.
Аби робота Чернівці-водоканалу була продуктивнішою та менш затратною, підприємство придбало спецобладнання – дискову гідравлічну пилу, відбійний молоток та глибинний насос в комплекті з масляною станцією.
Основна перевага цього обладнання, комплексу цього обладнання, в першу чергу, це є універсальність і мобільність. Під цю масляну станцію підходить, по суті, зараз на даний момент це помпа високого, високої продуктивності викачування, підходить відбійний молоток, підходить пила для різки асфальтобетону. І пила, в свою чергу, розбирається окремо, крім пили, ще й на е, бензоріз, котрий може різати як типу як болгарка, різати бетон, арматуру, метал, там, різні конструкції там, в процесі роботи. Е, перевага того, що обладнання може, воно стійке до морозу, до вологи, не потрібна електрика, е, працює на бензину помпа, котра видає тиск масла, і далі кожен апарат має свій масляний двигун, котрий вже безпосередньо робить ці всі операції.
Переваги нового інструментарію – працездатності в будь-яких погодних умовах та в автономії. Таке обладнання чудово працює без додаткових генераторів в польових умовах, що суттєво економить простір, кошти та час.
До цього часу ми різали або електроінструментом, або бензоінструментом. І вийшла велика кількість інструменту, постійно возилася. Це вже універсальний комплекс, котрий спростить роботу. Більш на даний момент вже у ногу з часом буде більш так модернізовано. Ну, основна перевага то, що у польових умовах, аварійних умовах, у колодязях, у воді, у болоті, без різниці воно може працювати, виконувати свою роботу.
Крім того, при виконанні ремонтних робіт дозволяє працювати локально і не розкопувати великі ділянки. Працівники Чернівці-водоканалу протестували обладнання безпосередньо в роботі.
Зараз конкретно тут проводились аварійні роботи на минулі тижні. Ми знайшли локально колодязь, котрий більше десяти років був заасфальтований. Зараз ми його акуратно обпиляємо, демонтовуємо люк і, від, і вирівнюємо до відмітки дорожнього полотна, для того, щоб в подальшому в процесі аварій, розкопок, планових робіт можна було використовувати як конкретну точку для аварійно-відновлених робіт на зовнішній каналізації вулиці.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Тактичні ознайомчі вишколи, кульова стрільба та національна українська гра «Сокіл Джура». Центр туризму з початком повномасштабного вторгнення змінив напрямок своєї діяльності на національно-патріотичне виховання молоді. Аби дізнатися, як працює заклад, дивіться наступний матеріал.
До початку повномасштабного вторгнення основна функція закладу була в туристичному напрямку. Втім, після лютого її змінили на національно-патріотичне виховання буковинської молоді.
Сьогодні ми розуміємо, що дещо пріоритети наші змінюються, ми будемо працювати в основному з вихованням, національно-патріотичним вихованням молоді. Ну, дещо нам вже за цей час вдалося зробити. Основна, це, е, основний захід, який ми проводили і проводився на рівні України, Це другий, третій етап «Сокіл Джура», де ми маємо хороші результати. Ми були серед призерів попередні роки. Цей етап, вже можна сказати, де він відбувся в Закарпатті. Маємо надію, і ми просили керівництво в Києві, Міністерство освіти, щоб заключний етап був проведений наступного року у нас.
В співпраці з грузинським батальйоном центр проводить тактичні ознайомчі вишколи для дітей та молоді. На заходах молоді люди матимуть можливість навчитись кульовій стрільбі, елементам спортивного туризму, шикуванню, а також отримати фізичне навантаження.
Першим одним етапом ми маємо хороші, хорошу співпрацю з Міжнародним легіоном. Ми його запросили вже сюди, вони у нас тут проводили вишколи з нашими дітьми, ну такі ознайомчі, показові. Плануємо, що вони будуть частіші. Дати ми, звичайно, не будемо зараз анонсувати, але в перспективі вони будуть і є у нас частими гостями, тому ми маємо велику надію на подальшу співпрацю.
Вихованці центру брали участь у національній українській грі «Сокіл Джура». Це дитячо-юнацька гра, яка заснована на козацьких традиціях та є не лише розвагою, а й засобом формування патріотичної свідомості та спортивно-оздоровчої роботи.
Після, скажімо так, закінчення всіх організаційних моментів виїжджають команди, які приймають участь в джурі, до певної локації, проводиться реєстрація цих команд, організовуються певні етапи для проходження, наприклад, етап спортивного туризму, етап, скажімо, етап, певні етапи військового вишколу, як то метання гранати, наприклад, кульова стрільба, ну, скажімо, стрільба така, скажімо так, з пневматичної зброї, дозволена. Ну, і, скажімо так, плюс урочиста частина, підведення підсумків, нагородження переможців. В принципі, оце, скажімо так, в двох словах такі загальні риси, як проводяться етапи джури.
Що стосується розвитку і співпраці нашої, ну, найперспективнішого напрямку, це розвиток «Сокіл Джури», я би хотів анонсувати те, що не було ніколи такого, щоб місто з таким оптимізмом долучилося до цього. Як мені сказали наші співробітники, що до кінця цього року кожне, кожний навчальний заклад у Чернівцях, на сьогодні є двадцять таких у нас філіалів, а до кінця року буде в кожній школі, і це дуже добре. Якщо буде витримана ця обіцянка, то ми будемо мати в кожній школі, а це більше сорока навчальних закладів, свої, свою мережу Сокіл Джура.
На наступний рік центр планує проводити роботу із вчителями призовного віку. Окрім основної діяльності, Центр патріотичного виховання бере активну участь у житті міста. Так, представники центру зустрілись з Полом Масаро у Львові, де мали можливість поспілкуватись про проблематику області та її майбутнє.
Стосовно нашої зустрічі з Полом Масаро, необхідно зазначити перше. На сьогоднішній день у Центру національно-патріотичного виховання склалися надзвичайно, надзвичайно дружні і продуктивні зв'язки саме з Грузинським національним легіоном. І саме завдяки Грузинському національному легіону і відбулася зустріч наша з Полом Масаро у Львові. Ми вдячні нашим друзям з Грузинського легіону, командуванню Грузинського легіону, що ми змогли долучитися до цієї роботи. І це був перша, була перша наша зустріч. Ми сподіваємось на подальшу, ну, скажімо так, щодо співпраці з Грузинським легіоном, вона у нас іде і продовжується, і зміцнюється. А з Полом Масаро дуже сподіваємось, що, скажімо так, що вона буде мати добрий ефект.
Окрім загальних проблем Чернівецької області, на зустрічі з радником Конгресу США підняли питання наркотичного трафіку та торгівлі людьми через ка пе пе «Порубне».
Пол Масаро – це людина, яка є головним політичним радником Конгресу Сполучених Штатів Америки. Завдяки цій людині З С У отримало додаткове фінансування. Також саме завдяки йому було отримано більшу кількість установок «Хімарс», які зараз себе досить продуктивно показали всім українцям на передовій. Мене вразило те, що цій людині лише тридцять один рік, але він настільки розбира-, розбирається в усіх питаннях. Він являється як контролюючий орган, представник Америки над Європою. В його обов'язки входить економічна, екологічна безпека, захист прав людини. Ну, досить людина цікава, і я надіюся, що це була, ну, не остання наша зустріч з ним. Що його цікавило саме по нашому регіону, це було піднято питання транзиту наркотичних засобів. Всі ми знаємо випадки, коли було виявлено величезну кількість героїну триста тридцять три кілограми, вісімдесят, сорок кілограмів. І це підтверджує те, що наш регіон є транзитним між Європою і іншими країнами, постійно йдуть наркотики. А наркотики – це свого роду та же смерть. Також обговорили питання торгівлі людьми. І він досить відізвався критично про стан справ саме на нашій таможні і митниці. І це питання в подальшому буде також підніматися, розглядатися, будуть якісь плани, спільні дії.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Нова традиція в місті. Відтепер кожного дня на театральній площі Чернівців о вісімнадцятій годині лунатиме одна з всесвітньо відомих українських пісень «Червона рута» у виконанні її автора Володимира Івасюка. Подробиці дізнавалась Софія Малешко.
Таку традицію започаткували на честь п'ятдесят другої річниці першого публічного виконання пісні тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Чернівецька телестудія вперше транслювала на всю Україну композицію «Червона рута», яка стала однією з найвідоміших українських пісень у світі.
Справа в тому, щоб ми не могли управління культури не скористатися тим, а що Червона рута фактично її знає весь світ. Хтось її вважає формальним гімном, хтось неформальним, але вона об'єднує всіх українців. І а, знаючи нашу історію, що вперше ця пісня легендарного Івасюка прозвучала на театральній площі, ми вирішили запустити такий проєкт. Зараз він буде пілотним, він кожен щовечір о вісімнадцятій годині лунатиме «Червона рута» у виконанні самого Володимира Івасюка.
До річниці мешканцям міста влаштували урочистий концерт, на якому виступили буковинські артисти та ансамблі. Від тринадцятого вересня цього року пісню вмикатимуть на театральній площі щодня о вісімнадцятій нуль нуль.
Так, дуже я, я на хорі її співала, і мені дуже вона подобається. Я, ну, ми, ну, вона дуже класна. Я думаю, що, що українські пісні дуже важливі, тому що якщо, якщо забу, е, забудеш е, українську пісню, то, то е, якщо один чоловік забуде українську пісню, то, то всі забудуть. І, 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 і потім всі забудуть українські пісні, і це буде не, не модно. Я, я так думаю.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому «Червона рута» стала однією з переможниць пісні року. Згодом її переспівали у Польщі, Румунії та Чехословаччині.
Я думаю, що це гарна традиція. По-перше, це є наша культура і культура нашої області, тому що, як ми знаємо, що композитор Івасюк з наших країв. І я думаю, що людям треба пам'ятати е, ці пісні. І їх започаткували. Я, мені здається, що навіть її виконувала перша Софія Ротару. Здається, ні, не Софія Ротару, але їхній гурт, у них був гурт. Я вже не, не скажу точно який. Але традиція гарна, тому нехай чернівчани приходять, частіше слухають і, як то кажуть, доносять цю музику і в інші континенти.
Це чудово і зараз, і взагалі. Тобто в Чернівцях вже є одна традиція – це виконання Марічки на ратуші, а тепер це буде ще одна, оскільки Червона рута саме в цьому місті, це взагалі прекрасно. Тому це дійсно дуже гарно і для, саме для гостей нашого міста, наші традиції, наша автентика і наш Володимир Івасюк.
Червону руту не шукає вечорами, У мене єдина тільки ти, повір.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Завжди оновлена інформація на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре. Побачимось на Сі чотири.